А нам нема землі. От питання, що, як діяти з цим далі нам, з цією землею? Ну за цю зараз так щось трошки понятно, а за те, за перше відділення, там теж земля улітучилася. Просто нам нема паїв, по два гектара нема. сто вісімдесят заяв писалося. сто вісімдесят заяв. двісті шість ось поправив голова сільради. Чому другі села пополучали землю, а нам немає?
Ну, бачу договір, все нормально.
Значить, громада визвала мене для всіх розборок, які проходять тут на полі, чи засіє, чи на законних основаннях засіють, чи не на законних.
Ну, у нас такий самий договір. У нас оттяпали, а тут, тут нормально. Іде по закону.
Ну.
Ну, до цього я, наприклад, знаю, що документація, яка виготовлялась на ці землі, з грубейшим порушенням законодавства України.
Е, Вони представляли ці до- документи.
Звісно, є копії, є все, але ж не всю документацію.
А.
Та документація, яку я повинен допи-, підписувати, навіть прокурор Апостолов до сих пор не може її взяти з Держземагентства. Люди не хочуть уходити з цього поля і добиваються своєї правди. Тому що <clears throat> громада і молоді люди, люди, які працюють на агрофірму, тобто на громаду, остаються без землі, без роботи. І останнє звернення в мене було до Генеральної прокуратури, яке я передав через депутата, і нашому прокурору Апостолову. Його должно сьогодні на столі бути, ну вже три дні назад як передав, але він сьогодні сказав, що немає цього звернення. Вже лічно, не як від голови, а як громадянина України.
Обурює те людей, що землі, на які так розраховували і ті і соціальні е, структури, сфери, і працівники агрофірми Маріампольська, молодіж, люди без паїв, без землі.
Сфера.
Але чомусь ця земля, яка спокон віку була нашою, яка тут проводилась і сівозміна, і вносилися і гербіциди, і люди працювали тут, не покладає руки, спин і, і ніг, ця земля чомусь відходить зовсім іншим людям. І я рахую зовсім неправомірно. Ну, це заслуга, я думаю, ні для кого не секрет, попереднього керівництва районної держадміністрації.
Ну, Юр, Юрія Георгійовича, да.
Да, та. Люди цього вже не терплять, не витримують. Правди немає ніде, чому люди вийшли на поле.
І...
Звернення були і від громади, і від голови правління, і від голови сільської ради, від колективу як такового, різноманітні інстанції, але знову ж таки відповідальності конкретної брати на себе ніхто не хоче. Що те, що було в обласному суду, ну знову ж таки, не, не хочу набирати на людей, які повинні блюсти цей порядок і законність. О, там на зустріч нам не пішли. Толком його ніхто не розглядав і конкретики цього питання ніхто конкретикою не, за, не займався. В Дніпропетровському Там дали нам понять практично з перших уст, от, що вмішуватися. З- Спочатку дали е, зел- зелене світло, а потім дали зрозуміти, що вмішуватися вони не будуть.
Е, Новий губернатор області, от ви до їх зверталися, що?
Новий губернатор написав точно таку ж відповідь, як попередники писали.
Звернення були,
Новий губернатор точно таку відповідь. Тобто під копірку все зроблено.
Свого представника, щоб конкретно розібрати ситуацію, як такових не було. Поверхносно, да, конкретно нікого. От.
Ну і більше через листування, практично хтось приїздив до вас із цієї проблеми і спілкувався з людьми, з вами.
Два попередніх, і Ларін, і Ніколаєнко приїжджали, і обіцяли, але вони обіцяли, а робили своє.
Будуть роз-
Копаня Миколу Миколайовича я попереджав, коли він приїжджав тільки з початком розроблення цих документів, ще він не брав землю. І я попереджав про цей наслідок. І цей наслідок він побачив, який він втрутився в нашу громаду своїми поступками, але поступками чиїми і так далі. Сьогодні він проговорився, що він попав не в ту струю.
Інформація. Ви можете зайти на сайт Держземагентства, відкрити публічну, відкрити публічну карту і подивитися, яка там є земля, і написати заяву.
Ну і що? Так, а що нам отказали? А ви бо заплатили. Поплатили усе і все. Купляли та і все.
Оце земля держави.
Яка державна? У нас паїв немає, ось у півсовхоза паїв немає, землю не дають держава.
Вам державно дали, а нам не дають.
А де держава зараз?
І ви розказуєте, що все так легально,
Покажіть, де держава.
Оце ж
все хорошо зроблено.
Де держава?
всій землі хотіли, хто п'ять років одробив, давати паї молодіжі. Оце це резервні землі, це резервні землі на...
Оце ж людям оставили, хто по п'ять років це.
Ще
Люди вже по десять років одробили, та
Да, так воно...
час, які, які планували роздавати цю землю.
паїв немає.
Да, резервні землі на роздачу паїв молодіжі.
Резерв, землі запасу вони й були.
В общем, це, виходить, земля наших дітей, а її забирають.
Хлопці вже поробляли по десять років, немає, паїв їм не дають.
Так а при чому? Чого до нас
Землі резерва немає, ось вона земля резерва.
Чого до нас претензії? До
До вас. А до кого? Собирайтеся, їдьте отсюда. І все.
Як ви дивитеся, от що так е, трапилося? От у чому е, корінь зла, так сказати, як на вашу думку?
А як у чому корінь зла? Що землю забирають нашу, в тому і корінь зла владі, що допустила таке, у безвласті нашу.
Як на, як на вашу думку, по цивілізованому, як мало бути, так би, щоб не на шкоду для села було? От влада завжди декларує в своїх виступах, керівники, що збережемо село, і на низах як воно тут.
Говорять одне, а роблять друге. А за того, що закони у нас погано діють. І не можемо ми нічого зробити. А ті люди, які дають хабарі, то вони мають все.
У нас чотириста робочих, нам треба дати людям цей землю, і треба дати за що жити. У мене троє маленьких діточок, їх треба чимось кормити. А якщо ми все подаємо потім, що?
Та так, а само в мене двоє дітей.
Де я буду робити?
Ні жилья нема, ні хрена нема.
Піду в город бомжом чи що?
Сьогодні ви приїхали, завтра приїде третій, четвертий, розгребуть весь совхоз, далі що?
В селі шість.
Ви ж мене на роботу не візьмете, ви скажете, ти мені й даром не треба. Правильно?
Вам паї нужны, а не, не люди.
Ви ж ви скажете, ти мені й даром.
Ну, це державна земля, це не паї, о чому вопрос, розумієте?
Що, що?
Де ви робили, чи ви пай не отримали?
Що я?
Ну, в якому там году паї давали? І розпайовували?
У мене пай є.
Саме в нього є.
Лично я, я роблю з дев'яносто второго года на цій землі.
Ну, так, чого ви тоді
Трактористом я роблю, я цю землю обробляв. А зараз ми повинні комусь віддати цю землю. У мене, у мене воно племінники роблять уже по десять років на тракторах, у них немає пая.
Та не комусь.
І не тільки по це.
Так давайте, давайте тоді так.
Хлопці воно поприїжджали по десять років.
Хто робить на заводі, заводи позабирають.
Так їх вже забрали.
Ні, ви позабираєте назад.
А чому ми їх будемо забирати завод?
Так, ви землю забираєте, то й заводи забирають.
Я свою землю, ми своє забираємо, ми не ваше забираємо. Це наша земля.
Земля должна належати тому, хто на ній працює.
Я беру її в оренду. Я ж не собі її беру, розумієте? І платю ті налоги.
Так ми так само брали в оренду і платили налоги.
Понімаєте, в чому разниця? А ви, ви кажете, що пай, щоб вам дали, як частному лісу. Ну, це велика різниця. ви понімаєте, в чому
А на заводі роздають акції, вообще-то, если, если тут землю дають, там акції
То що воно в оренді в мене, воно не моє лічне.
Там теж
А ви кажете, що вам як лічному дали, як собственнику, понімаєте?
Як воно могло стати ваше в оренду, як воно була тут земля, скільки років?
Скільки от совхоз существує?
В общем, забрали з оренди в нас і віддали.
Тут була земля. Оця земля оставалась як резерв.
Обробляли теж в оренду.
Людина в нас був я як на собранні приймали. П'ять років людина зробила в совхозі.
Землі резерву.
Ре- землі це резерва.
Ізначально це були.
П'ять років одробила людина, йому пай дають.
Землі запасу осталися.
Ну.
Ну це ж не від мене залежить, розумієте?
Скільки понаписували заяв, зараз їх немає.
Три рази писав.
Зараз пороздавали, воно на першому відділенні пооддавали землю. Кому пооддавали?
Все село підписи збирало.
Я три рази
П'ятихатський, зелене, Подавали цей землю.
Усі заяви зареєстровані.
Для чого їм подавали? У нас люди без землі, їм подавали, а нашим людям що не треба?
І щось ви прийшли сюди не там, де запущені дійсно землі, а щось сюди прийшли, де землі дійсно готові, вони оброблялися, сівозміна робилася, вносилося. Фінанси, все вкладалося. Чого ви сюди прийшли? Чого не там? Ті- Поїдьте, подивіться, там пустують травою зар... Ні, травою заростають.
Ну так ви ж приїхали, ніхто не
Куча земель.
Що ми будемо давати? Ви йдіть та й
Спокійно, тихо в нас.
Ну, ночі не холодно, не, не, не страшно.
Ні, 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 ні. Все, все, все як положено, тепленько, все як.
Ну і результати, які очікуєте, які ж будуть результати цього?
А ну що ж, ми ж поки не це, нічого не можемо сказати. Буде видно, со временем все покажеться.
Дійсно боюсь, щоб хтось там не пострадав.
Олексій Іванович, Олексій Іванович, от ви, може, отако нам коротко скажіть, які ви Всі пройшли щаблі, перипетії оці.
Шановний Олександр Іванович.
От скільки ви в прокуратуру, ну, може, тут люди сидять і думають, ні в прокуратуру може зверталися, ні до нікуди не зверталися.
Ні. По-перше, не до одного президента вже звернення були, не до одного е, гол- е, прокурора держави, і Ярема, і інші, і обласні, і районні. Ну, районний зразу, ви знаєте, що нам до сих пір не дав відповіді. І от люди кожен день мене питають, а що з цією землею, чи буде вона, чи не буде. Як голова сільської ради дійсно, звідки получать доходи, да? Чи це копань буде, чи це саме. Але ж е, забезпечення людей роботи і так далі, ми повинні разом з вами. Тому що ці гектари якраз відбирають у людей роботу, а значить і существування. Я розумію Тамару Вікторовну, яка е, ну, була головою попередньої е, скликання, розумію, що це була партійна дисципліна, вона не могла нічого зробити. Але, Олександр Іванович, те рішення, яке було прийнято ой, головою Самохваловим, можна просто відмінити, тому що було згідно законодавства. Ну, це було порушення, ну, це видно було, це я вже не можу, скільки я доказую. Да. Але ж можна просто вашим розпорядженням те рішення відмінити.
Дали відповідь.
Вам не дали, але послухайте, дослухайте, дайте я скажу.
Дали відповідь.
Ви найперше, з чого ви почали, це ви почали нам задавати питання, де ті двісті заяв, які ви писали на голову державної адміністрації про виділення людям цієї землі, так?
Да.
Ми вам дали відповідь, куди звертатися і що робити. Але сьогодні Олександр Іванович може відмінити своє ро- те розпорядження голови державної адміністрації. Для того, щоб це ви- визначилось, треба, щоб підняла це питання прокуратура.
Коли я до вас звернувся, вже повинна. Зверніться ви до.
Звичайно, Олексій Іванович, звичайно, звернемося, що перший раз.
А вони нам скажуть, а чого ви звертаєтеся? На...
Ні, Борис Іванович, він звернеться, ми звернемося, ми попередимо.
Добре, я, я звернусь ще до них. Що буде?
Конфлікта, Олексій Іванович це не рішить. Конфлікт в отих паперах, в отій технічці, в тому, що, що виготовлено незаконно.
Отут.
От в чому.
Давайте з урахуванням того, що на сьогодні, як вже зазначала Ліда Григоровна, е, змінилося дуже багато керівництва, як на рівні області, так і на рівні держави. Давайте по новій, не- не виливаючи води, просто акцентуємо увагу, що підписані договори без погодження громадами, не Луганської, не нашої територіальної громади району, оскільки ми не проголосували грошову оцінку, наскільки я пам'ятаю, Копань. Давайте ми акцентуємо на цьому увагу і просимо вжити заходів, що земля обробляється несанкціоновано. Звернемося до сільськогосподарської інспекції, яка повинна перевіряти всі ці речі. Давайте почнемо крюк кадастрового.
А, по новому кругу?
Скільки було у вас земель запасу і де вони ділися, і чому так трапилося? Прокоментуйте.
чотириста сімдесят три і шість десятих гектара землі запасу було. У дві тисячі дванадцятому році закінчився договір.
Закінчився договір у серпні місяці. Договір був продовжений на чотири місяці, ну до кінця року. Це є абсолютно противозаконно. Абсолютно. Ніхто, ну, порушив угоду бивший голова адміністрації Самохвал Юрій Георгійович.
Хто порушив цю угоду?
Поступив на свій розсуд. Понятно, що цю землю вони готовили під себе, десь вона оформлена на, на комусь, на якихось підставних, як кажуть, особах.
Особах.
І двісті дев'яносто гектарів на території села Луганки, земля за межами населеного пункту, зараз оце ж вирішується питання по ній. Почали, почали засівати, Копань почав засівати, обробив, вніс гербіциди, почав засівати. Ну, в результаті народного протесту процес призупинений.
Скільки пройшло часу і який вердикт виносили рішення, так сказати, ці судів
А мені Самохвал уже каже, суд ти проіграєш. Звідки така впевненість була? Ясно, що там все було шито-крито, куплено і, і суд виніс рішення не на нашу користь. В дві тисячі тринадцятому році ця ж земля не оброблялася. Вона рік простояла, заросла бур'яном, скільки туди вложити треба, щоб тепер, щоб довести її до ума. По-перше, а по-друге, що ну, пострадала ж фірма із-за того, що вона просто пустує. тридцять п'ять чоловік треба скорочувати. Якщо така кількість, яка така площадь землі відходить, то тридцять-тридцять п'ять чоловік треба звільняти з роботи. Ну ми ж цього не зробили. Сільська рада не має в, своїй, в своєму активі такої землі, щоб можна було виділити по два гектара для ведення О С Г. Зато комусь є. Жителям села Луганки і Братського нема, де знаходиться земля на території Луганської сільської ради, а жителям Нового, Нового Стародуба, Чечеліївки, Петрового.
Петрового?
Як, якщо Україна аграрна країна, то треба, щоб держава звертала на це увагу і трошки, трошки допомагала нам.
От як це трапилося, на вашу думку? Прокоментуйте, будь ласка. До кого ви зверталися, тільки посадові називаєте должність.
Трапилось із згоди начальника Держземагентства району Руденка Юлії Миколаївни і бувшого голови держадміністрації Самохвала Юрія Георгійовича. Це він погрожував, що наші землі він все одно розорить, Агрофірму Маріампольську і наші землі, кому він схоче, тому й віддасть.
Чому він так затаїв на вас зло? Агрофірма і село найкраще в районі, в області, ми ж це знаємо.
Ну, це його амбіції такі були, мабуть. Тут навіть не зрозуміло, державний чиновник повинен дбати про свій район і надходження до бюджету. А надходження до бюджету з агрофірми Маріампольської найбільше в районі, тому що в агрофірмі працює більше трьохсот чоловік. Далі вони вчасно сплачували орендну плату і іменно не менше, ніж чотири відсотки. Всім відомо, що вони отримували за гектар землі, тобто взятку, до чотирьохсот доларів. Як можна зробити документацію за два дня, коли ми для соціальної сфери робили документацію чотири роки. чотири роки. Тобто нам відмовляли, тому що ми не платили взяток. А тут за два дня зробили всю документацію на соціальну сферу, і то чужим людям, не Луганської сільської ради.
Я вам
Петрівської з заявами до Петрівської держадміністрації, коли вона розпоряджалася цими землями, але від, отримали відмови, взагалі не реєструвалися ці наші заяви. Взагалі. І вияснилося це тоді, коли вже почали землю роздавати чужим людям. А так водили нас за ніс. Ми дадім, ми дадім, ви тут підождіть, ви тут почекайте і так далі.
Ну, це, напевне, поки не виготовиться державний акт.
Навірно, ждали, поки не виготовиться той підставні.
Та, і ви знову написали ці заяви, і, і розкажіть далі.
Знову повіз іменно. Спочатку Петрикеєв. Петрикеєв був начальник Держземагентства у Кіровоградській області, але прийняв нас Баржевецький такий, прийняв ці заяви. Спочатку не хотіли приймати, але ж потім прийняли. Значить, місячний срок вони повинні нам відповідь дати. Я підождав місяць, немає відповіді. Поїхав в Держземагентство, зайшов до його в кабінет, він сказав, ми вам відповідь послали, але ж коли я приїхав додому, получили ми листи, але відповідь була послана в той день, коли я приїжджав і питав, чи відповідь є, а відповідь незрозумілого характеру. І відповідь всім під копірку. Відмовлено два гектара для особисто селянського господарства Луганській сільській раді, якщо громаді Луганській сільській раді. Ці заяви, що ми подавали.
Це чого ви відмовилися підписати, от, наприклад?
Коли е, я побачив документа-, технічну документацію, в якій не було жодної людини із е, села Луганки і Братського, я відмовився підписувати її, але ж на другий день почув погрози Юрія Георгійовича. Він грозив прокуратуру, ес бе у і так далі, що я в змові з агрофірмою і так далі. Ну, я йому відмовив, розказав, що хай жалується. Приїздили, після приїздили ес бе у, його посланники.
Я їм показав всю документацію, яка є, де були наші звернення по цій землі. Вони подивились і дійсно не було е, чи- до чого підкопатися, розвернулись, поїхали.